Всім привіт! Сьогодні будемо готувати нашу ділянку під посадку молодої картоплі на продаж. І я розповім так, як робимо це ми. Можливо, комусь це буде близько. Не буду затягувати вступ, тому що зараз скоро приїде батько, а камера моя то сідає. Тому що сьогодні вона прям записала дуже багато відео. По поводу а, ділянки. У нас тут піщані ґрунти йдуть, ось приблизно п'ять-сім сотих. У нас залишилось під посадку молодої картоплі. Зверху там стоїть редис, молода рання картопля, яку ми садили. А сьогодні я покажу, як ми будемо готувати цю ділянку. Що я вже зробив до цього, поки я не знімав. Я розсипав ось такий вапняк карбонатний для того, щоб трошки зменшити кислотність ґрунту, бо багато хвоща польового. А хвощ польовий – це зразу маркер того, що ґрунт трошки кислий. І розсипав я його, воно навіть видно, ось гранули йдуть. Ось бачите. Тобто пішло в мене десь на цю ділянку близько десяти, може п'ятнадцяти кілограмів. Оце так ось і верх, і ось це. Є місця десь і побільше, тому що там дуже багато хвоща, і коли стоїть засуха, воно висмоктує всю вологу, і картоплі немає з чого просто наливатися. А сьогодні у нас, причому сьоме квітня, для цієї ділянки це якраз саме та пора, коли потрібно сюди вилазити. А зараз, поки батько приїде, я ще розкидаю ось цю кучу перегною, це компостна яма, видно, що це там іде кукурузиння, різного роду там солома, а потім може десь там були якісь бур'яни, і це все скидалось якби в таку компостну яму, і потім я його розкидаю перед посадкою картоплі, батько приорує там чи фрезерує, і таким чином збагачується цей постний ґрунт. Ви, напевно, помітили, що в нас ось щось таке зелененьке росте, це фацелія. Ми сіяли фацелію, пересівали сидератом після того, як викопали зразу молоду картоплю. Та воно видно, що вона навіть вже поприживалася і росте по-новому. Цю фацелію сіяли в тому році, десь, виходить, середина кінець липня. Ми викопали тут картоплю на продаж, гарний був врожай, дійсно дуже гарний, може десь закріплю в описі посилання, подивитися це відео. Воно там, по-моєму, називається більше ста кілограмів з півсотки, так, така там назва. І зразу батьки пересіяли фацелію, тому що земля повинна, щоб вона відпочивала. І батько прокультивує тим Форте десять п'ятдесят G New, по-моєму, так модель називається, якщо не забув. І потім ми будемо садити молоду картоплю. Картопля у нас вже пророщена. І ще хотів сказати в цьому відео, що я перед тим, як робити розсипання вапна, я ще розкидав гранульований компост на основі курячого посліду. І виходить, що ну, тут така непогана удобрена ділянка. Також будемо ще при посадці все давати, але це буде пізніше буде показуватися відео, що ми даємо.
І так далі. Тому що картоплю садити будемо ось буквально на днях. Сьогодні батько виорає, я думаю, ну точніше закультивує, я думаю, завтра вже буде у нас посадка картоплі. Ну що, пішла жара вже. Батько ходить вже, культивує. Ось так я порозкидав. Набагато його не хватило, це зазвичай десь на оцю ділянку вистачає, а ця сторона то вже, по суті, залишається завжди голою. Звісно, було б круто перегной по всій ділянці розкинути, але, як бачите, не вистачає. А купувати це дуже дороге задоволення в нашому регіоні. Тому будемо давати гранульований компост в ямки і будемо ходити картоплю обробляти ще, ну точніше підкормлювати по листю, я думаю. Так як це було в тому році. Сьогодні вже другий день, день два. Трошки стою ось, підбираю міжряддя. На трошки підкопати, бачу місцями. Тут ось особливо в цьому місці. Я навіть не знаю, як тут. Це завжди кожного сезону. Оце така в мене головна боль на цій ділянці. Тому що мотоблок до кінця не виорує. І оце ці вічно ці якби клаптики треба докопувати лопатою. Тому ейфорії великої мене це завжди не визивало. Зараз треба докопати, батьки приїдуть і будемо садити картоплю, я думаю. Може хоча б яких пару грядочок сьогодні посадимо, тому що я вже ось одне міжряддя зробив. Там цю сторону підібрав. Хоча б зараз цю грядку тут подкопати, да, я думаю, зараз зробимо розору. Може навіть тут ще зробимо до лопати туди. Подивимось. А так, в принципі, вже базова робота зроблена. Грядки, я думаю, в цьому році буду робити широкі, тому що піски Вони якби висушуються сильно і якби виходить, що вузькі грядки на таку землю робити не, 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 не бажано, чесно кажучи. Краще просто зробити широку, краще десь притопкати, десь якщо десь у вас не виходить, там достать, там, як ви будете обробляти там, від, від жука, підкормки робити по листю, чим просто його це робити ті вузькі по два метри, і потім воно висушує, і виходить, що картопля є тільки по центру грядки. Бо полива у нас нічого тут не буде, тут все буде якби від природи, і я думаю, тут треба робити ранню посадку, бо весна цього року у нас така от, якби у нас вона виходить суха, береза розпустилась, береза це означає перший признак того, що буде посу-, посу-, ну, посушлива погода. Тому треба в скорому часі садити. А зараз приступаємо до роботи. Так, ще ось одну розору підібрали. Вже у нас стоїть майже дві повноцінні грядки. Зараз ось тут батько мені зробив мотоблоком розору, зараз я тут тільки підберу. Сто раз легше це мені буде. І плюс, я думаю, може ще тут так само по цьому самому методу такому зроблю, щоб отако було. І в принципі все. Тому, я думаю, зараз вже будемо закінчувати відео. Я показав принцип, по якому ми працюємо, по якому ми от робимо грядки, бо часто люди питають, от, як у вас такі грядки виходять, як ви так робите, такі, такі типу розори, вони такі виходять рівненькі, гарні. Все тут робиться просто і так далі. Якщо цілина стоїть, то просто одоруєте мотоблоком, берете собі розору і потім совковою лопатою, такою якось зараз стоїть. Ось це називається совкова лопата у нас місцевих. Оце совкова лопата. І оце її відкидаєте, берете розору, і потім виходить у вас така грядка, яка це ми зараз знаходимося. Як наскільки глибоко робить, ну тут немає такої різниці, вона втопчеться з часом. Плюс на пісках глибоко не потрібно часто робити, у більшості випадках, тому що сушить. Якщо суглинок, треба глибше робити, бо воді, воді не буде куди дітися. Я зараз покажу ще з цього ракурсу. Ось так воно це все виглядає. Зараз я тут швиденько підберу лопатою. І все буде готове. Зараз вже будемо садити, будемо садити, а це вже буде наступне відео. Тому можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.